Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Копійочка. Стартували нові акції з 3 по 9 березня включно. По 15 гривень тканинні маски для обличчя є із різними діючими речовинами. Від Gigotti теж по 15 гривень маски. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Шоколад Millennium Very Peri. Ціна 30 гривень. Вага 85 грамів. Є два варіанти смаків: з карамелю та арахісом або з мигдалем та апельсинкою. Кава розчинна для Coffee Gold 200 грамів за 190 гривень. 35 гривень коштують салатники скло керамічні квадратні 15 см на 5 висоти. Такі тарілочки скло керамічні білі по 45 гривень, 20 см і 3,5 см висота. Капронові колготи жіночі Fantasy Solo 40 ден 35 гривень. Багато різних є туалетних вод по 50 гривень. Є такі із блискітками. Фарба для волосся Акапелло 55 гривень. Кольори в асортименті. Прокладки Bella For Teens 10 штук в упаковці 32 гривні та 90 копійок. 33 гривні. І щоденні 20. Мило плямовивідник Маестро. Ціна 13 гривень. Господарське, вага 125 грамів. Мило господарське тверде щедро, ціна 20 гривень, вага 200 грамів. Засіб для миття посуду Сарма 30 гривень 500 мл. Вологі серветки Натурелле в упаковці 80 штук, вони йдуть із клапаном, ціна 40 гривень. Акція на насіння, друга упаковка, мінус 40% від вартості. В таких акціях, коли друга упаковка йде зі знижкою, то вигідно брати в одній ціні. Бо якщо ви візьмете одну позицію дорожчу, а іншу позицію дешевшу, то та, що дешевша, та піде зі знижкою зазначеною. Є багато акцій на теплі шкарпетки. Такий варіант, наприклад, махрові чоловічі за 29. По 49 гривень чашки керамічні, 340 мл об'єм. Акція на жіночі комплекти білизни. Мінус 60% на другу одиницю. Дуже такі гарненькі. Тут, бачите, йдуть і трусики, і топ. Ціна 249 гривень і є ще у зеленому кольорі.
Підставка для столового приладдя 55 гривень у вигляді фруктів. Дуже люблю я кухонні новинки. Ціна 100 гривень. Щоправда, зараз не акційна на такий набір. Це є пробки до пляшки і відкривачка для вина. Кухонна лопатка силіконова, ціна 29 гривень. Є у різних кольорах. За 29 гривень прес для картоплі. Шпажки декоративні 10 штук за 20 гривень. У вигляді фруктів вони так відкриваються і закручуються по колу. Така багатофункціональна щіточка для миття у вигляді крокодильчика за 40 гривень. Є ще в інших кольорах. Магніти у вигляді солодощі. Такий шматочок тортика. Ціна 14,50. Такий термощуп. Ціна 70 гривень. Для напоїв 65 гривень. Don't touch this is my bottle. <laughs> Вони йдуть в такому мішечку. Звичайна пластикова пляшечка. Так, надіюсь, я до неї доберусь. Просто прозорий пластик. Комплект постільної білизни, ціна 725 гривень. Також є багато серветочок кухонних 35 гривень, 29 є такі пухнасті. Рушники банні, розмір 70 на 1,40 м за 135 гривень. 75 гривень розмір рушника 35 на 75 сантиметрів. Такий варіант 165 гривень з сердечками. 75 гривень рушник, він йде із такою вишивкою. Акція мінус 20% від цінника. Ну, такий декор для дому, годинники, свічки ароматизовані. Аромадифузори, ціна 95 гривень. Так, об'єм, цікаво мені. На жаль, не бачу. Або не зазначено, або я не бачу. І такий варіант, ціна 95 гривень. Теж є різні аромати в асортименті.
Не бачу я об'єму. Чи я не бачу, що вам показую? Може, хто бачить. От так орієнтовно, мабуть, 100 мл. Не знаю, не впевнена. Є акція мінус 35% на сковорідки та каструлі, якщо принесете свою стару. От, тут вже бачу, дівчата понаклеювали, яка буде ціна при знижці. 455 гривень така сковорода діаметром 28 см, досить, до речі, велика, глибока. Такий варіант 422 гривні. Тут діаметр 26 см, 5,5 висота бортиків, 244 гривні 24 см діаметр, 325 гривень 22 см. До речі, дуже зручно, що вже можна подивитися з акційною ціною. 195 гривень, така невеличка для млинців, діаметр 20 см. Каструльки. Ціна вже з знижкою, якщо принесете свою стару. 260 гривень такий варіант. Об'єм літр 800 мл. 520 гривень. Ось така каструля, вона, до речі, низька, діаметр 24 см. Ще каструлі 390 гривень, такий варіант. Об'єм. Літр та 400 мл. Така, до речі, така цікава вона на дотик. 520 гривень. Об'єм 2 літри та 400 мл. 520 гривень. Є сірий, є чорний колір. 325 гривень такий варіант. Треба шукати, де тут об'єм. 2,5 літра. Вау, такі красивезні. Ціна 390 гривень більшого об'єму. І є меншого об'єму. Чим менший об'єм, тим дешевша буде ціна. 290 літр 800, 329, 585, це є більший об'єм. Найбільший 455 гривень. Знайшла ще більші. <laughs> І знаєте, це не всі. Так, 585 гривень, об'єм 5 літрів та 800 мл. Вони всі йдуть в комплекті із скляними кришками. Як вам акція? Залишайте свої відгуки. А от старі каструлі можна купити по 30 гривень за одну штуку.
До речі, акція діє по 16 березня. Оця на каструлі. 113 гривень папір туалетний, трьохшаровий, 10 рулонів із гільзою. Капсули для прання «Чисте чудо» 20 штук, 130 гривень. Савекс 190 гривень, 15 штук. 180 гривень лоск 15 капсул. Персіл 210 гривень. Аріель 10 капсул 228 гривень. Є такий екстра 4 в одному, а є ось такий варіант 13 капсул, теж 228 гривень, але вони є 3 в одному. Кауфен капсули 200 гривень 24 штуки. Персіл 4 в одному 13 капсул 230 гривень. Кауфен плямовивідник. Ціна 130 гривень за 750 мл. Кисневий відбілювач Саван 570 грамів за 60 гривень. Міс Хелен кисневий відбілювач 1 кг 112 гривень. І в таку ж ціну Ленор спрей розгладжувач для одягу 200 гривень. Сілан ополіскувач 120 гривень. Тесорі 140 гривень. Савекс 88 гривень. Об'єм 800 мл. А тут об'єм 760. Корзина для зберігання взуття 75 гривень. Така вона йде розкладна. До речі, я бачила, що навіть дехто, хто не має місця зберігати тазики, купляють такі корзинки для білизни. Тобто, як випрали одяг, в таку корзинку поклали, вивісили, склали корзинку і все. Такий варіант. До речі, в інших магазинах не зустрічала я таких корзинок. Цікавий варіант. 75 гривень. Знижка аж 50% від вартості. Вже є багато цікавих органайзерів. Такий підвісний варіант, ціна 55 гривень. 20 ширина і 50 сантиметрів висота. Серветки столові диво жовті. Ціна 28 гривень. Від торгової марки Рута із малюнком 24. Шампуні дитячі Baby Zaya 45 гривень. Засіб для купання 430 мл 55 гривень. Крем-мило рідке дитяче Baby Zaya 325 мл за 45 гривень із дозатором. Таке мило за 30 гривень 285 мл. Торгової марки Диво паперові рушники 2 рулони за 40 гривень.
Туалетний папір Рута двошаровий 4 рулони 48 гривень. Сніжна панда 53 гривні 4 рулони двошаровий. Вологі дитячі серветки Baby Zayn 22 гривні 24 штуки. Такий варіант більші упаковки 84 штуки за 50 гривень. Підгузки Huggies. Це є підгузки трусиками 490 гривень за упаковку. Зева Делюкс туалетний папір трьохшаровий в упаковці аж 12 рулонів 250 гривень. Такі рушнички паперові 500 відривів 130 гривень. 55 гривень набір гребінців 8 штук. 33 гривні гребінець, такий цікавий, ручка морквинка. Щітка масажна 65 гривень. Маква шампунь для волосся, ціна 48 гривень, 500 мл. Висвітлювач для волосся Супер Блонд 38 гривень. Тоніки для волосся від торгової марки Рябіна по 39 гривень. Вони є у різних кольорах. Якщо треба освіжити пофарбоване волосся, то можна нанести таку масочку, потримати якийсь час. Тут є інструкція, і колір стане яскравішим. Фарба для волосся Florex 50 гривень. L'Oreal Elseve шампуні для волосся об'ємом 400 мл за 128 гривень. Є різні серії. Бальзами по 110 гривень, теж є різні серії. Шампунь для волосся Pantene Pro-V 160 гривень 400 мл. Бальзам 125 гривень. Head & Shoulders шампунь для волосся 625 мл за 270 гривень. 400 мл 155 гривень. Спреї для волосся від Schwarzkopf 163 гривні. Шампунь для волосся Schwarzkopf 400 мл 140 гривень. І є декілька варіантів. Кондиціонер 110 гривень. Кешбек 50% на усі гаманці. Акція діє по 16 березня. Такі є цікаві з ведмедиками.
Мінус 60% на другу одиницю топи спортивні жіночі. Нівея гель для душу 500 мл 128 гривень, Фа 125 гривень 400 мл, менший об'єм, Нівея 70 гривень 250 мл. Гель для душу об'єм 400 мл 53 гривні. Мило Палмолів 30 гривень 90 грамів. Еколан крем-мило із дозатором. Об'єм 1 кг, ціна 50 гривень. Таке рідке мило 28 гривень 450 мл. Маква мило рідке 450 мл за 24 гривні. Таке кокосове мило 900 мл 35 гривень. Патчі під очі 60 штук в упаковці за 100 гривень. Ганчірка для миття автомобіля. Ціна 70 гривень. І йде вона із телескопічною ручкою. До речі, дуже цікаво. Можна використовувати не лише для автомобіля, а витирати пил. 70 гривень. Такий тримач у вигляді пташки, ціна 29 гривень. Я колись використовувала схожий для зубної щіточки та пасти для донечки, щоб їй було зручно самостійно їх брати. Акції на шкарпетки та труси жіночі є по 20 гривень, є по 30 гривень шкарпетки, а трусики по 35 та 50. 50 – це є чоловічі. Гарненькі шкарпетки. Ціна 20 гривень.